Приклейка пінопласта полосками по периметру. Листи метрові, ну, конкретно зараз метрові, але може бути півметрові. По центрі. Стіни ґрунтовані перед початком робіт. Глибоко проникаючий цоколь був в смолі, його кварцґрунтом прогрунтували. Кварцґрунт. Зараз рівень перевіримо. Виставляємо перший лист. Стіна невелика, робимо це без маяків. Тут 8 квадратів. 8 квадратів, можливо. Можна маяки не ставити, вигинеться і так добре. А якщо велика стіна, то більше буде, то треба вже маяки. Ну, хто не вміє, то можна одразу по маяках і малі стіни робити. Це рівень. Перевірили. Потім з протилежного кута кінець стіни можна поставити ще буде один лист, натягнути шнурок. Зараз покажу. Клей краще кельмою накладати, хто не кладав, ну, хто і раніше не клеїв пінопласт. Кому зручно, можна і шпателем, але конкретно ми робимо, поклейка пінопласта відбувається кельмою, а армування і нанесення декоративної штукатурки ми вже шпателем. Але це таке, кому як зручно. Тепер цей кут. Це кінець стіни. Далі гараж, він не утеплюється. Протилежний кут. Там 2 метри між цими листами. Протилежний кут б'ємо по рівню. Стіну.